двадцятого січня я починаю свій черговий двадцятиодноденний медитативний проєкт, де кожного ранку я буду виходити в прямий ефір у закритому Telegram-каналі. Це все буде відбуватися, і ми разом з вами будемо медитувати. А на цей раз ми будемо працювати над впевненістю у собі, над довірою до себе і самопізнання до себе. Ну, знову ж таки, впевненість. В першу чергу це впевненість у собі. А ранкові медитації будуть йти десь, ну, уся практика в цілому буде десь максимум хвилин сорок. А наприкінці медитації ми ще будемо у блокнотики прописувати, якою чи яким я себе бачу, яким я себе відчуваю, тобто яким я себе, ну, хочу бачити, відчувати, але це вже є е, зараз. М- також ввечері буде ще вечірня медитація, вона буде записана в аудіоформаті, і ви можете слухати її в будь-який час, який вам захочеться, одразу перед сном чи за кілька годин до того, як підете спати. Отже, старт двадцятого січня протягом двадцяти одного дня. Усіх запрошую доєднатися до мого медитативного проєкту. Пишіть мені у Telegram, і я розповім вам усі, усю інформацію. А, тут буде прописана уся інформація, читайте, пишіть мені у Telegram-канал і у Telegram. І доєднуйтеся до двадцяти одного дня. Усіх запрошую!